Вітрила пам'яті. Творча зустріч, присвячена Василю Симоненку, відбулася в обласній бібліотеці для юнацтва. Поет-шістдесятник жив і працював у Черкасах. Тут сформувався як автор.
Перша його книжка мала отакий невеличкий вигляд і взагалі мала отакий вигляд, який ви бачите сьогодні. Книга надрукована, видана у 1962 році.
Знавці життя та творчості видатного шістдесятника відзначають енергійність, палкість та щирість поета. Завзятим і молодим він лишився навіки, адже після побиття радянськими міліціонерами захворів і помер у лікарні у віці 28 років. Лишив по собі багаті творчі напрацювання та деякі аудіозаписи.
Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині. Мама подарувала мені життя. Найдужче боюся нещирих друзів. Ненавиджу смерть.
Літературознавець Василь Пахаренко відзначає, що Симоненко актуальний у різні часи, що характерно для класиків. Слова, написані поетом понад 60 років тому, коли, здавалося, війна позаду і радянська держава живе у мирі та стабільності, стали пророчими.
Симоненко бачив і відчував, що це тільки один етап, а далі буде вирішальне зіткнення добра і зла, України й Орди. Так воно й сталося. Тому ми сьогодні весь час цитуємо багато його текстів. «Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права».
У бібліотеці для юнацтва кажуть, полиця з книгами Симоненка ніколи не припадає пилом. До його творчості часто звертаються, особливо молодь.
І його вірші, вони дуже близькі молоді, юнацтву. І я дуже радію від того, що наша бібліотека носить саме його ім'я. Наша юнацька бібліотека, вона наповнена його таким юнацьким духом, його патріотизмом. Не докорю ніколи і нікому. Хіба на себе інколи позлюсь, що в 20 літ в моєму серці втома, що в 30 смерті в очі подивлюсь.
У рік 90-річчя від дня народження Василя Симоненка у книгозбірні розробили цілий план заходів. Це і творчі зустрічі, і відеочитання його поезій, до яких може долучитися кожен охочий.
Започаткували флешмоб, звернулися до бібліотек територіальних громад. Ми звернулися до бібліотек всіх вищих навчальних закладів. Ми звернулися до своїх колег з інших областей, щоб голос Симоненка звучав у всій Україні.
Ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.